Вітаю, друзі! Ми зараз на городі, і це перед вечором, і хочу показати, що як росте і що є на городі. Так, зараз ми біля цибулі. Ось така у мене цибулька. Досить вона є велика. Така цибуля, так. А тут є у нас часник. Ми вже ті трембухи повидривали з часнику, і він вже починає сохнути. Адже його треба буде викопувати в липню за місяць. Такий часничок. Так, далі у нас є кабачки. Ось такий лан кабачків. І тут ще немає кабачків. Поки що. Такі кущики собі ростуть. Вже ось місяць зійшов. Тут така вечірня прогулянка. Тут у нас посаджена капуста. Вона ще маленька. Так, щось її їсть. Має листочки з дирками. Така капусточка. Так, далі у нас є. Тут є цибуля. Це вже менша цибуля, вона пізніше посаджена. Такий лан цибулі. А біля цибулі є в нас картопля. Картопля. Покажу ще вам захід сонця. Такий вечір. Прийшли на грядку огірків. Огірки посаджені біля кукурузи. Тут уже роса падає. Бачите, яка кукуруза, яка блискуча. Падає вже роса.
Щоб огірки мали тінь і щоб не вигорали на сонці. Біля них посаджена кукурудза. Ось такий лан огірків. А тут ми прийшли на лан фасолі. Тут рядочками в нас є фасоля. Вона ще не цвіла. Фасоля. Ми йдемо, такий захід сонця, ми прийшли на грядку помідорів. Вже я побила палики. Такі помідорчики вже будуть скоро, вони вже ось цвітуть. Так, це є грядка помідорів. Так, це салата. Ось така вона ще маленька. Дощів не було, вона помалу сходила, а біля салати в мене посаджений шпинат. Один рядочок шпинату. Так, а далі у мене ще тут є ось перчик. Теж є лан перчику. Я його поляла. О, вже навіть один перчик появився. Ось такі у нас перчики і баклажани. Ще поки маленькі. Такі баклажанчики. А біля баклажанів ще є ось помідорчики. Вже є палики, я побила. Таку ми зробили вечірній обхід, вечірню прогулянку.
Вже вечеріє і, до речі, ось уже місяць зійшов, і він дуже гарно світить. Ось така краса. Дякую, що дивились. До наступних зустрічей.